Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати чебуреки в лаваші просто і неймовірно смачно. Для цього нам потрібен фарш, цибуля, сіль, перець і водичка. В фарш додаємо сіль за смаком, перчик, цибулька і трішки водички, щоб соковито було. І вимішуємо до однорідності. Наш фарш гарно вимішаний, він вже в нас готовий до використання. Беремо лаваш, в мене він такий круглий, і накладаємо фаршу. Посерединці, до краю не треба, бо ми його там будемо ще змочувати в яєчкові і обсмажувати. І так зліплюємо, робимо полукругом. Багато фаршу не потрібно накладати, бо коли будемо смажити, лаваш згорить, а фарш всередині буде сируватий. І так робимо з кожним лавашом. Лаваш ми вже наповнили фаршем, ось так воно в нас виглядає, і наступним етапом ми будемо їх смажити. Для цього нам потрібно поставити сковорідку на вогонь, налити олію, розігріти і збити яйця. Яйця збиті, сковорідка нагріта, і далі переходимо до обсмажування чебуреків. Наш чебурек змочуємо краями в яєчко. Так, сильно всього вмочати не треба, тільки краї. Перекладаємо на сковорідку і одразу вилочкою ось так ми його придавлюємо, щоб злиплися наші краї. І з наступним чебуречком робимо те саме. І одразу притискаємо вилочкою або лопаточкою.
Обсмажуємо до золотої скоринки з обох сторін. Перевертаємо на другу сторону, які вони в нас гарні виходять. Наші чебуречки вже смажилися, ми їх перекладаємо на тарілку із серветкою для того, щоб впитався лишній жир. І так накриваємо і далі обсмажуємо. Ось такі чебуречки в нас вийшли, і я хочу вам показати, які вони всередині. Соковиті, ніжні і дуже гарні. Дякую всім за увагу! Готуйте смачного!